Доброго дня всім! З вами канал Практика Агронома. Е, так, сьогодні двадцять шосте квітня і почали обробіток озимої пшениці. Обробляємо від бур'янів, від грибкових захворювань, від шкідників. В общем, і карбаміду даємо по п'ять кілограмів листова підкормка. В общем, е, коктейль Молотова, як так кажуть. Так, ну ще ніколи ми такою пшеницю не бризкали. В принципі, льємо води двісті п'ятдесят літрів, ну як в принципі завжди. Для чого? Для того, щоб пробити оцю всю масу, яка в нас ось є. Ось можемо бачити, яка ось пшениця, ось пшениця. Штани, як у молодого фермера, так що хай не каже, що в нього одного такі. Е, так, ось така ось пшеничка. Пшениця, е, вже забув, як називається. Надо буде, якщо вспомню, то напишу. Така ось пшениця. Е, так, по грибковим захворюванням проводимо, тому що вже по регламенту треба. Е, технологія цього, ну, це передбачує. Так, ось така пшеничка. Сонце світить, в принципі, в цю сторону вона світла, в цю сторону вона темна. То, в принципі, як смотря як знімати, так і буде красиво. Е, так, а чому обробляємо е, інсектицидом? Тому що е, є багато злакової мухи. Є цикадки, в принципі, в цьому році злакова муха в основному полюбляє е, ячмінь, але в цьому році в нас в нашій округі майже ніхто цю ячменю не сіяв, тому вона переключилась на пшеницю. Е, може воно то її небагато, ЕПШ вона не переходить, але в принципі будемо обробляти, щоб вже зараз обробити усе і не. Е, тому що далі посівна, сіяти треба, дощі не дають. Це, в принципі, нам оце тільки дало сьогодні зайти. Вітер, в принципі, є, зайти в поле, так як хто може бачити, вологи дуже багато. Так, в принципі, що пшеничка більш-менш хороша. Ну як, для нас це хороша, для когось може і не дуже, ну, в принципі, мені подобається стан її. Що по добривам тут було сто двадцять кілограмів карбаміду. Я показував, як ми підкормлювали її методом Бузницького. І було у нас З осені десь по сто кілограм амофоса і кілограм двадцять карбаміда. В принципі, оце така у нас такі, по такими добривами було. Ну і зараз додаємо карбаміду, це так, чисто для успокоєння, і тому що поставщики ще в минулому році привезли такий карбамід, який навіть в лійку ніяк засипати. Там не, не сама ця, не карбамід, а одна сплошна грудка. В принципі, розчиняємо його і все буде добре. Так, ну, можна, в принципі, ось пройти. Е, також далі покажу, якими препаратами працюємо. Е, в принципі, ну, пшениця як? Трошки, там трошки лучше, там трошки хуже. Ось ми підійдемо, можемо бачити. Я не знаю, тут ячмінь був така пляма. Це ми зараз по попереднику ячмінь йдемо. Ось заходимо, тут вона починає навіть вилягати. Це теж не є дуже добре, так як якщо вона виляже в момент, коли буде тягнути колос і наливати колос, то там не буде нічого. Я там показував перед цим у відео, там на огороді у мене була по пару, то з неї ми не накосили нічого, тому що вона вилягла і не було зовсім нічого. Ось можемо бачити. Да, пшениця гарна, красива, все, але хай вона буде на п'ять центнерів менше дасть, але вона буде стоячою і не буде проблем зі збиранням і з усім іншим. Ось можемо бачити з цієї сторони взагалі красота. Сюди ми, вона світліша, ну, проти сонця. А взагалі забарвлення в неї дуже таке темне. Далі он сусідська, можна бачити, як отлічається. В принципі, не хочу показувати, сусіда там набагато хуже, хоча в нього і землі там побільше. Ну, я не хочу. То діло кожного, хто як вирощує. Так, ну оце такі, в принципі, справи. Зараз покажу, якими препаратами працюємо. Може, кому на замітку, хто хоче працювати. Е, в принципі, бур'янів таких немає, але на цьому участку появився від сусіда, появився гірчак. І використовуємо там гербіцид, покажу який, що забирає коренепаросткові бур'яни і, в принципі, всі забирає. Так, що ж, друзі, слідкуємо далі. Так, покажу, яку кухню ми практикуємо на пшениці в цьому році. Так, гербіцид Сохнус, клопіраліт, сімсот п'ятдесят грам на кілограм. Е, зареєстрований він вообще, цей препарат на буряк, ну, е, аналог Лонтрела сингентовського. Е, даємо по, десь по сто п'ятдесят — сто шістдесят грам. Це його вже використані. Заливаємо так в трьохлітрову банку, це не дивіться, що це роботаємо в перчатках. Е, так, і в принципі беремо і колотимо.
Що це? Поки бочку одну вибризкуємо, воно, в принципі, розтворяється. І тоді заливаємо, щоб його не точиться, не це. Далі. Прилипач, так як це препарат сухий, використовуємо прилипач. Талант, ну, в принципі, той самий тренд, цей кортевовський, ну, в принципі, різниці великої немає. Що собі дає. Так, фунгіцид, Віртуоз, пропіконазол, це проконазол, аналог Альтосупер Сінгента. Так, інсектицид, Боксер, е, ацетаміприд, лямбда цигалотрин. Е, так. Що тут пише? Пише в нас е, десь від ста до двохсот грам. Е, дуже багато нема, по сто грам, так, чисто для того, для контролю, щоб проконтролювати на, нас цих е, наших шкідників. Віртуоз даємо в пределах нуль цілих п'ять десятих на гектар. нуль чотири нуль п'ять тут пишеться, в принципі. Ну, то, то не столь важно. Е, так. І додаємо також ще ось карбамід у нас є. По п'ять кілограм на гектар, он, можемо бачити. Це той, що ще брався по вісімнадцять тисяч. Ось, можемо бачити. Так, ну от карбаміда рукам нічого не буде. В принципі, оце такі грудки. Кидаємо, розмочується, чого добру пропадать, як так кажуть. Так, це таке возимо воду такими кубами. В принципі, прицеп як треба зняли і поїхали далі. Отакі ось препарати вносимо. Е, ну, хотілося б оригінал, але оригінал трошки дорожче коштує. Хто з нас по чому ця пшениця буде. Ну, я вважаю, що це один із самих лучших генериків, який є на вітчизняному ринку е, цих хімікатів. Е, одне тільки, що Угорщина так ставиться до України, вона дужче за Росію, але за саму компанію Нертус не скажу, як вона відноситься. Ну, в принципі, оце вся лінійка, яку, в принципі, можна тут сюди заколотити. Ну, ніякими гуматами і всім остальним не увлікаємося. Тому, в принципі, так ось стоїмо на дорозі. Пшениця в нас тут ось за посадкою. Ось можу показати, це у нас тут. Е, тут була в минулому році капуста, це вже е, людина посіяла е, кукурузу, вже кукуруза поключилася. Ну, е, глифтяк, звісно, цей, ну, у нього дискові сівалки, вони посіяли. Тут а далі буде капуста, я так розумію. Ну, оросительні машини, в принципі. Е, ну, що, що скажу, шкідників, в принципі, хватає після них.
Так. Можу показати з цієї сторони, яка пшениця. То я був з того краю, теж понад посадкою, але з краю. Так. Уже батько поїхав, вон можемо бачити. Е, тут ось. Це, це тут я показую, як я тут боронував. В принципі, ось можемо бачити навіть вилягання. Такі ось у нас колії. Ну, вона, в принципі, ще повстає. Вологи куча, в принципі, в неї ще ріст є, так що. Е, також ще що хотів показати по нашій вологі, чому ми не, в принципі, не сіємо. В принципі, зверху воно кажеться і сухе, але ось, ну, по ідеї треба кидати, щоб воно розпалось, але воно не розпадається. Земля, ґрунт дуже вологий. В принципі, це не супіски, що вони розпадаються. В нас вже, якщо ми вліземо дуже сире, ливтяк як закацубне, то розтане він тільки зимою. І то після оранки. Ось тут я зарівнював канаву. Так сказати, можна сказати, перша культивація. Ну, звісно, культиватор це не ка пе ге, ка пе есом заглажував. Ось можемо бачити, які тут були у нас грудки. Ось. То їх, ну, і дощі ось пройшли, але вони дуже їх важко роз... Це ось можна бачити, який ґрунт. Тому, ну, коли дасть сіяти, тоді посіємо. Сроки, звісно, ще не піджимають, але вже хотілося б його посіяти. Ну, бур'янці койде де не дає, але працюємо. Так, що ж, друзі, ставимо лайки, підписуємося. Далі буде багато цікавого. Посіви всякі, культивації, розкидання добрив, ну, все як завжди. Що ж, підписуємося, ставимо лайки. Слава Україні і смерть ворогам!